Вітаю любителів Ютуба. Зараз я розкажу вам цікаві факти з історії бізнесу та, власне, про сам бізнес. Отже, цікава інформація починається з того, що кожного дня 65 чоловік у світі стають мільйонерами. Інший факт – це те, що кава на другому місці по кількості продажу після бензину у світі. Наступний факт заключається в тому, що 90% ресторанів закривається в перший ж рік після відкриття, не витримуючи конкуренції. Четвертий факт заключається в тому, що 80% іграшок у світі виготовлено в Китаї. П'яте. Основний прибуток компанії McDonald's – напитки, які вона продає, причому немає значення, в якій країні світу. Дитячі товари в супермаркетах кладуть якомога на нижчі полиці, для того, щоб діти їх бачили і просили батьків купити. Тобто використовується принцип «діти плачуть, батьки платять». 20% мільйонерів у світі ніколи не навчалися в університетах. Наступний досить цікавий факт, як зекономити кошти. Наприклад, американська компанія American Airlines, вона зекономила за рік 40 тисяч доларів тільки на тому, що вилучила одну оливку з порції салату від пасажирів бізнес-класу. Тобто почали давати в салат на обід пасажирам бізнес-класу в кожен салат на одну оливку менше. І всього за рік вийшла економія в 40 тисяч доларів. От. Приємні запахи в магазині на 90% створюються штучно спеціальними ароматизаторами. Вони сприяють тому, що покупці купляють більше товарів харчування, особливо якщо покупець голодний. От. В закладах швидкого харчування фастфуду, коли є великий наплив людей, включають швидку музику. Під швидку музику людина швидше жує, швидше їсть, ось і швидше звільняє місце для наступних клієнтів, давши можливість більше заробити власникам. От, на початку ХХ століття підприємець Шустов, який створив новий коньяк, вирішив його пропіарити. Як він це зробив? Він найняв кілька людей, які ходили по кабаках Москви і, зайшовши, казали: налийте мені шустовського коньяку. Ясно, що той коньяк ще ніхто не знав, і ті казали, а які, що це таке, звідки? І тоді вони, ці хлопці найняті, щиняли бучу, як, всюди Шустов є, це такий приємний хороший коньяк, а у вас нема, що у вас за заклад, що це за ганьба. І йшли до іншого, там робили те саме. Відповідно, щоб не бути крайнім, не відставати, власники кабаків почали закупляти цей шустовський коньяк, і так він швидко розпіарився. Відповідно, і Шустов зараз є одною з провідних марок у виробництві алкогольних товарів. Ось, тепер, власне, дуже є цікавий факт, що власник однієї з мереж ресторанів в Сполучених Штатах Америки в місті, коли відкривав новий ресторан, він обов'язково на відкриття запрошував усіх перукарів міста і безплатно їх годував та поїв на презентації. Ось, вони прекрасно проводили час, пили, бенкетували, все на халяву, а потім в хорошому настрої кілька тижнів розказували своїм клієнтам про те, як гарно вони провели час, який там прекрасний ресторан, тим самим рекламуючи його. Ось такі цікаві факти про бізнес. Використайте їх і розбагатійте. Бажаю успіху!